Україна продовжує жити, народжувати та виборювати своє майбутнє. У місті Івано-Франківськ у жовтні місяці зафіксували рідкісну нічию у пологовому будинку. Там народилося 48 дівчаток і 48 хлопчиків. Ми щиро зичимо всім батькам та вашим малюкам міцного здоров'я та щастя вашим сім'ям. Далі, як завжди, будемо говорити про українських дітей. Почнемо з теми, яка болить усій країні. Президент України Володимир Зеленський під час спілкування з американськими сенаторами повідомив, що українській стороні вдалося ідентифікувати близько 400 місць у Росії, де утримують викрадених українських дітей. Станом на зараз повернуто понад 1600 дітей, але загальна кількість депортованих оцінюється близько 19,5 тисяч. Пошук, ідентифікація та повернення кожної дитини – це складна щоденна робота, до якої залучені як міжнародні українські партнери, так і різноманітні організації. До непростої ситуації депортованих дітей з України також долучається і не менш жахлива статистика, яку надала Генеральна прокуратура України. З початку повномасштабного вторгнення в Україні загинуло 661 дитина і 2203 отримали поранення. Пошкоджено або зруйновано 4,5 тисяч шкіл і дитячих садочків, а також 1294 дитячі лікарні. Розслідується також понад 5 тисяч проваджень щодо злочинів проти дітей. Росія продовжує порушувати всі шість найтяжчих категорій злочинів, які визначені резолюцією ООН номер 1261. Кожен із цих фактів – це доказ системного терору проти українського народу. Україна одночасно бореться і навчається, повертає дітей та будує для них майбутнє. Я, в свою чергу, хочу сказати, що дуже важливо підтримувати один одного. Приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Дякую за увагу!